Дівчата, милуюся, просто милуюсь, не можу відірвати очей від нашої яшми. Так, океанічна яшма, я б навіть, ну, я для себе так дивлюся, тут я бачу і океани, і пейзажі, тому що яшма буває і океанічна, і пейзажна, так, тут я тут вбачаю не тільки море, океани, а також, звичайно, вбачаю такі дуже красиві пейзажі, дуже красиві заходи сонечка. Надзвичайно просто ми бачимо палітра, так, надзвичайна палітра яшми. Ось, в даному браслеті він на резиноці, тобто він універсальний, бачимо, що підійде і для більш такої повненької ручки, хоча я б на свою не сказала, що вона дуже тонка, так, але ми бачимо, що тут ще вистачає нормально таке місця. Дівчата, подивіться, маємо для вас дуже, дуже такі різноманітні, я б сказала, кольорові вирішення. Так? Тут від білого до білий, зелений, коричневий, помаранчевий, дівчата. Здавалося б, так, здавалося, звичайний браслет, але цілий світ захований в цьому браслеті. Довжина браслету 20 см, діаметр камінчиків, ну, давайте поміряємо, тому що тут явно не 1 сантиметр, висота його 2,5, так, ну, отак от, якщо порівняти, 2,5, висота навіть більше, так, тобто не 1 сантиметр, так, а ширина 1, так, але все ж таки за ширину ми бачимо ширина 1. Пан Олекса, може ви виправите 2,5 на 1, так, того що тут бачимо з вами таку, тому що 1 сантиметр це якось малувато, а от 2,5 ми бачимо з вами, що вони досить об'ємні та великі. Браслет має код 337. Вже готові дати знижку того, що вже наші красуночки телефонують, дзвонять, запитують. Так, фінальну вартість, тому, мої хороші, вже готові дати знижку. Отже, красуночки, скільки буде коштувати браслет з океанічної натуральної яшми?
Ну що ж, швидко, швидко нам пан Олекса дав можливість захопитися цією ціною. Ми дійсно вражені, адже вартість 799 гривень – це просто прекрасна ціна на натуральний камінчик. Нагадую, що розмір камінчика 2,5 на 1 сантиметр. Так, вони великі, вони вагомі, вони відчутні, вони будуть помітні на будь-якій руці. І я зараз хочу, от, щоб ви побачили, так, хочу покрутити, щоб ви побачили всю картину, які різноманітні все ж таки зустрічаються тут камінчики з океанічної яшми. Більш яскраві, більш темні, там більше десь зеленого, там більше десь коричневого, там більше десь іншого кольору. Так? Тобто дійсно дуже, дуже гарні. Я навіть хочу на руку другий також браслетик одягти, для того, щоб ви могли подивитися, помилуватися, дівчатка. Ось погляньте, будь ласка. От дуже багато людей, дуже багато жінок, наприклад, дійсно полюбляють такі масивні, об'ємні прикраси, які досить таки важко знайти, тому що бувають такі, знаєте, ланцюжки, браслетики, так, ось, а інколи хочеться навіть поєднати, десь там ланцюжок одягти, так, десь там одягти браслет з камінчиками, або з камінчиком, або поєднати. Ось цей браслет дійсно буде вашу ручку робити більш тендітно за рахунок свого такого, ну, об'єму, я б сказала. Дівчата, я в повному, знаєте, захваті, особливо цей камінчик. Ну, дивіться, це яка краса. Натуральний камінчик, дівчатка, натуральний. Красунечки, 799 гривень всього лише сьогодні за браслет з натуральної, унікальної океанічної яшми. Будь ласка, я, знаєте, так наполегливо прошу, але щоб ви встигли замовити. Тільки 4 браслети ми вам залишаємо. І, ну, тут, знову ж таки, встигли насолоджуватися цією красою на своїй руці. А вам захочеться насолоджуватися. Ви дуже захочете носити будь-яку пору року, на будь-який привід, того що, знаєте, коли ваш камінчик, коли він до душі, його не хочеться знімати. Тим більше за ним, він досить твердий, за ним можна ще доглядати, мити в теплій водичці, витирати ганчіркою, так, і вона буде ще блищати і радувати вас кожного місяця та року. Крокуємо далі до наших наступних новиночок. Повернусь до вас буквально за півхвилиночки.